Привіт-привіт, геймери! Сьогодні у нас чудовий сервер High-Tech від CubixWorld, а з вами, як завжди, Ender Хрю. І погнали! Це мій перший день на сервері High-Tech, і я вже на емоціях. Отримав kit start, буду згадувати, як приватить території. І розпочнемо з простого: збудуємо дім.
Янголям знов дитина здійнялась над хмари. Байдужість
Я думаю, на перший час построїмо якусь халабуду. Потім, коли здобуду ресурсів, будемо вже щось думати. Зараз трішки зачистимо територію, щоб не заважало. Приберемо ці ялинки, та я побудую щось із дерева і булиги. Але на майбутнє, мабуть, відразу почну з моду Applied Energistics два. Він дуже полегшує крафти і взагалом гру. І, мабуть, все з цього моду буду купувати в магазинах. А зараз я пришвидшу відео до моменту, де я вважаю, що наш дім побудований. І піду шукати ресурси. До речі, якщо в когось буде бажання пограти зі мною на цьому сервері, буду тільки радий.
в цьому винна, жорстокість без кари. Скажеш ти, це не я, і сім'я не моя, у твоїй голові лиш війна. Танки скрізь, бомби грім, бомби грім, кулі свист, та невже.
Що ж, я вирішив навіть не добудовувати будинок, бо не бачу в ньому сенсу. Просто купив кирку, віверни, покращив її і буду відразу вже розвиватись в модах та будувати коробку, яку я назву лабораторія, щоб виправдати мої таланти в будівництві.
La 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 la. I just can't get you out of my head. Girl, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Girl, it's more than I dare to think about. La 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 la.
Ось стільки я здобув, взагалі це дуже мало для таких модів. Зараз положу всі речі в сундук і потрібно поставити генератори, і бажано побільше, щоб заряджати кирку. І в принципі тепер можна, мабуть, іти добувати в шахті мрамор, побудувати цю псевдолабораторію і починати вивчати моди. А ще якщо в когось є якісь поради, я теж буду дуже вдячний за них.
Замороженими пальцями
За кадром вирішив прокачати кирку віверни на більший радіус і телепортуватись у вимір шахт, як і казав раніше.
гарячі води,
Покопаю мрамору, щоб почати велике будівництво.
мованими думками, відсутності, звичайно, тебе. Пам'ятаю твій звичайний погляд, але він незвичайний. Карі очі, як у листопад. Ти казала, що тебе не знаю, але пам'ятай твій дурман, під котрим навіть зараз я сам на сам, сам. Мені ніхто не потрібен, але я одна, одна. Та мета, я проводжу дні, я заблукав десь на зупинці без тебе годин. Я залишу думки запис вдома, я не буду чекати тебе, не маю надії. Я залип останнім часом, ніяк тижні ти не уявляєш собі, як двадцять чотири на сім.
А тепер починаємо ломати цю нашу халабуду, якщо так можна сказати. Мабуть, краще скажу заброшку. І починаємо строїти нашу нову лабораторію. Ще в недалекому майбутньому потрібно буде купити ранець чи щось інше, щоб нарешті для комфорту зміг літати.
Пам'ятаю погляд, пам'ятаю кращі дні, що я провів з тобою. В мене є твій номер, але я не набираю. Спитаєте чому, тому що вона не бажає почуття, бажання, мрію її увагу. Я присвятив їй пісню, тепер рахую
Потрібно, бляха, скрафтить посох, який все бистро заливає. Навіщо я мучусь? Бачу, скрафтить, на жаль, його зараз не вийде, бо мені лінь, тому пошукаю в кого чи де його купити. У все я знайшов посох, і тепер ж наскільки легше буде це все будувати. Потрібно було відразу додуматися. Лишилось підготовити територію, і можна приступати до роботи. Потім ще потрібно буде збільшити територію. Мабуть, зроблю це вже коли куплю ранець. А тепер подивіться, скільки я зможу зараз і взагалі економити свого часу, який краще витратити на крафт. А на рахунок крафтингу ми дуже скоро почнемо ним займатися. Ну, нарешті ми почали працювати з ей ай два. Це тільки початок. Зараз це просто великий сундук, але в майбутньому це величезна система, яка всі крафти буде робити замість, замість нас. А ще я використав набір віп, щоб прискорити це все. Тепер ставимо панельки, щоб у нас була енергія, і запрацював наш термінал. І тепер починаємо підготовку до праці. Цією мережею потрібно буде поставити ячейки, які я купив в магазині, ну як і все інше. Провести провода і поставити термінал, і все, початок буде покладений. Ну і звісно ж, це тимчасове рішення, потім це все буде змінюватись. Ця сіть перенесеться в підвал, будемо налаштовувати автокрафт, а далі будемо бачити.
Ну і на цьому ми завершуємо нашу першу серію на цьому сервері. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. До наступної зустрічі. Бувайте!
Love hurts and numbers never cheated, lied and left. Cupid, stupid. I wish America would love me like I'm oil. I'm not.